Вітаю усіх! Мене звати Альона, ви на каналі Майстриня. І сьогодні ми із вами виготовляємо ось таку підвіску, лялечку, брелок, як хочете її можете назвати та використати за власним уподобанням, навіть як сувенір. Така лялечка виготовлена із бавовняної пряжі. Якщо у вас такої нема в наявності, можете взяти будь-яку іншу. Отож, розпочинаємо власне роботу. Для роботи нам знадобляться шнури різні бавовняні, це бусини для голівки. У мене ось такі маленькі по 1,5 см. Ви можете взяти крупнішу бусину, все залежить від величини бусини і подальша готова лялечка. Ви також можете замінити навіть жолудем, проколовши шилом у ньому всередині отвір, для того, щоб далі нанизувати. І розпочинаємо роботу, власне, із шаблонів. На даному етапі в мене 10 см один шаблон і другий шаблон 6 см по вертикалі. Але в процесі я змінила шаблон із 10 см на 8, тому візьміть до уваги, оскільки не захотіла, щоб лялечка була занадто довгою. Намотуємо оберти, так як вказано на відео, і робимо таких 30 витків. Перев'язуємо нашу заготовку зверху ниткою та розрізаємо. В подальшому, знову ж таки, повторюємо такий процес роботи із меншою деталлю, намотуємо 20 витків навколо. Ну і нарешті третя заготовочка, також намотуємо 15 витків навколо. Беремо синтетичний шнур довжиною 8 см, опалюємо запальничкою з обох боків. В'яжемо вузлики на кінцях. Хоча в процесі роботи я все ж таки ці вузлики потім обрізала, тому що мені сподобалося більше без них. Ви ж дивіться, як вам, власне, подобається самим.
Відрізаємо знову ж таки жовтий наш бавовняний шнур довжиною десь 30 см та складаємо навпіл. Це буде наша основна робоча нитка. І зараз ми будемо оплітати наші майбутні ручки вузлом макраме подвійним. Формуємо петлю з лівого боку, а ниткою праворуч вводимо попід петлю. І, власне, затягуємо нитки навколо нашого основного чорного шнура. Подивіться, будь ласка, уважно, і з правої сторони у нас ось такий вузлик, це зорієнтовує нас на те, з якого боку загинаємо петлю. І робимо все навпаки, так само чергуючи до кінця нашого плетіння. То з одного, то з іншого боку закладаємо петлю. І далі плетіть, як показано у відео. Кінці бавовняного шнура зав'язуємо вузликом та обрізаємо і в подальшому капнемо краплю клею та приклеїмо, оскільки бавовняний шнур може в процесі сам розв'язатися. Подивіться на цьому етапі уважно, чи влаштовує вас довжина таких ручок. Якщо ні, то тоді ж можете обрізати їх і запаяти запальничкою, зробити менші, що я і, в принципі, зробила. Далі ми беремо заготовку чи для волосся, яка у нас є більша, та, що намотували 20 витків, розчісуємо та підрізаємо, формуємо край. І, власне, будемо переходити до збирання лялечки. Ось на цьому етапі ви бачите, як я коригую свою роботу, тому що ручки для моєї лялечки мені здалися завеликими. Це є процес нормальний, таке часто трапляється під час виконання будь-якої роботи. Через намистину я протягую гачок малого розміру та захоплюю дві нитки і вивожу їх в отвір намистини.
Прикладаю заготовку нашу для сукні і просто прив'язую нитками на два вузли попередню заготовку, таким чином формуючи тулуб нашої майбутньої лялечки. У подальшому ми прокрутимо цю заготовку таким чином, щоб у нас була красива сторона. Вкладаємо деталі ручок між двома частинами тулуба чи нашої сукні, скажімо так, і обв'язуємо простим декоративним шнуром, який у мене от був в наявності. Ви ж можете взяти навіть шматочок пряжі, як вам зручніше. Обмотуємо навколо щільно і надаємо тулубу ось такої форми. Визначаємо довжину майбутніх ніжок і приклеїмо між двома шарами нашої сукні. На кінцях ніжок зав'язуємо вузлики та обпалюємо запальничкою.
На задній частині голівки доклеїмо нашу другу частину волосся для того, щоб надати об'єму нашій зачісці. Розчісуємо волосся та підрізаємо, надаючи рівної форми. Підклеїмо бокові частини волосся для того, щоб зачіска трималась надійно. Формуємо зачіску. Я в своєму випадку зав'язую просто хвіст і обмотую декоративним шнуром кілька разів. Ви можете взяти звичайну пряжу та зав'язати на бант. Далі ми трошки додамо клею та у місцях, де в нас стикуються ручки, закриємо ось ці ділянки, щоб їх не було видно. Для міцності приклеюємо волосся до задньої частини тулуба. За допомогою сплетеної косички ми задекоруємо наше волосся. Тому я беру три шнури За допомогою гачка ми просуваємо кільця для нашого майбутнього брелка. І в подальшому на цьому місці зафіксуємо волосся клеєм. Приклеїмо косичку до голови. Розміщуємо з однієї сторони між волоссям та з іншої. І, до речі, на цьому етапі саме ви зараз знайдете ту потрібну довжину, яка вам необхідна. Обрізаємо просто зайвий залишок і знову ж таки клеєм фіксуємо. Із шнура зав'язуємо вузлик, обрізаємо його та приклеїмо на голівку у якості ось такого декору. На даному етапі вирішила зафіксувати кінці нашого пояса за допомогою краплі клею. А також приклею ручки та надаю їм певної форми. Ось така цікава лялечка у нас вийшла. Подивіться, яка гарна підвіска, брелок. Ви можете зробити у своєму поєднанні кольори, оздоблення, втілюйте все, як ви бажаєте за потрібним, за цим алгоритмом. Бажаю вам творчості та натхнення. Творіть з любов'ю, і у вас обов'язково усе вийде. До нових зустрічей!